Ось дивись, щоб ти не казала, що хлюпеньке, бика можна прив'язувати сюди. Одна поличка і друга поличка. Так, вирізаю зараз отвір під цю трубу, під витяжку. І внизу там вирізав, теж труба мішає. Ну там буде під ванною, трохи буде стирчати ця труба, ну її ніхто не бачитиме. Так, я думаю, у людей, хто займається гіпсокартоном, є якісь інструменти. Які? Коронки є. Коронкою вирізаю все. У мене її немає, заради одного отвора купляти я її не буду. Того ось так вирізаю потрошку ножем.
Того ти на трудове навчання в школі.
Це в мене зараз трудове навчання.
А. Віконечко появилося, бачиш? Вікно в Європу.
Два віконечка треба так. Де той саморез упав? Закінчив поличку. Е, ну, по часу десь два вечора, може трошки більше, бо сьогодні днем трохи працював. Мирон допомагав.
Привіт.
Оп! Мирон, ти вже тут. Ага. Ну і зараз будемо ванну встановлювати сюди, на місце. Потім всю цю конструкцію і всі стіни тут гідроізоляцією оброблю і будемо класти плитку.
Жити.
Угу. Там і так нормально.
Скільки б взяли за таку полицю майстри?
Ну, я не представляю, до речі, скільки коштує ця робота. Якщо хтось знає, напишіть в коментарях. Скільки ми зекономили. Цікаво. По матеріалах тут один лист гіпсокартона, і там ще залишки з нього залишились. І профіля. УД чотири штуки, мабуть, і СДшок три штуки, бо там ще один ще той цілий залишився. Ось такий у нас вийшов результат. Я рахую, це краще, якби, ніж би тут була така просто перемичка до стіни і все. Так у нас тут заховалась вентиляція і дві ніші для бутилочок, досить практичні. Ще не затерті шви, тому тут проклеєно, тут завішано щось. Це ще плиточники залишили. Ну, ось такий результат.